Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після слів Зеленського про вибори звернення до народу зробить і генерал Залужний. Втім, спочатку хочемо надати коментар Остапа Дроздова, який зазначив наступне: другий термін має дуже просту формулу: війна дорівнює посада. Відтепер не уникнути цієї логічної прямолінійності, як не верти. Президент назвав передумовою свого другого терміну саме її війну. Президент напряму прив'язав війну до своєї політичної кар'єри. Він без приховань озвучив намір конвертувати війну в посаду. З откровень румунській пресі випливає, що єдиною підставою надалі перебувати на чолі держави є війна. Суспільство має всі підстави вивести з цього лінійний висновок про зацікавленість меритократії в війні. З екзистенційної виснажливої дійсності війна переходить у ранг політичних передумов для пролонгації влади на ще одну каденцію. Не пасує каркати, але це може стати фатальною помилкою зеленого істеблішменту. Бо для народу війна є виживанням, натомість влада назвала війну умовою свого переобрання. Тут і домислювати нічого не треба, все і так критично ясно, резюмує Дроздов. А тепер щодо Залужного. Залужний також має що сказати військовим, політикам, простому народу, волонтерам. Джерела, наближені до генерала, зазначають, що заява виключає справжній фурора. Заява не узгоджена із офісом президента. Генерала все більше спілкується із союзниками. Мова може йти і про політичне минуле. Втім, джерела зазначають, що мова у зверненні може йти про закон генерала. Бренд керівників Єрмака приберуть від генералів, а чинушам заборонять піаритися на військових на передніх лініях та не допускатимуть до фронту. Такі пункти раніше розписували телеграм-канали. Перше, штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Друге, генерал Залужний сам вирішуватиме, кого і як брати у свій штаб, а кого звільняти. Третє, бренди лідера Єрмака, яких хочуть поставити до усіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть контролювати військових як на передовій, так і в штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Четверта, конфіскація майна у корупціонерів як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарі, втратять все і сядуть довічно. Але перед цим попрацюють на армію: грузити, копати, вантажити, фарбувати. П'яте, без відома главкому офіцерів не зможуть кидати за грати. Червінського тема не забута.